На жаль, бажання сильних світу цього ліквідувати пільги для інвалідів диктується зовсім не ринковою економікою, а швидше нерозумінням ситуації. Якщо старші люди мають статус дітей війни, то молода генерація людей із вадами зору позбавлена і пільг, і роботи. Тому змушена не втрачати надію і довести всім, що нічим не гірша. Не всі люди із вадами зору вважають себе непрацездатними. Подружжя Наталка та Руслан Іськови із Здолбунова – інваліди першої групи. Однак обоє працюють у районній центральній лікарні. До речі, Наталка має вищу освіту, однак працювати бібліотекарем уже не змогла.
Я не хотіла сприймати себе як інваліда, хотілося мені вчитися і хотілося чогось здобути, не працювати в УТОСі, скажімо так, <laughs> зробити щотки, а щось хотілося другого для себе. І я пішла вчитися в Інститут культури на бібліотекара. Може, я неправильну професію для себе вибрала, але вибрала те, що мені було до душі.
З Русланом вони познайомилися у медучилищі в Генічеську, де обоє освоювали професію масажиста. Разом вже майже десять років.
Ні одна сама ближча людина не розуміє того, як ти бачиш і як тобі допомогти, ніж та людина, яка має цю проблему. Скажімо так, ну, як би ми не пояснювали, як ми не бачимо, ну, цього ніхто не зрозуміє, поки не буде в тій самій положенні, що ми.
Руслан переконаний, ні в якому разі не можна втрачати віру в себе. Він освоїв нові комп'ютерні програми, які дають змогу працювати людині, що практично не бачить, і впевнений, потрібно заявляти про себе як про рівних у суспільстві.
Комп'ютерні технології зараз дуже зробили великий крок вперед, особливо для таких людей з вадами зору. Зараз навіть повністю сліпа людина може працювати з комп'ютером, як це не шокуюче для декого звучить. Комп'ютер – це великий помічник. Робиться це за допомогою спеціальних програм. Вся інформація озвучується, тобто є спеціальні синтезатори мови, які синтезують із тексту, голосом текст произносять. І навіть сліпа людина може працювати з комп'ютером. Це монітори, кажуть, включають тільки для хороших гостей. Тобто на екран нічого не треба дивитися навіть.
В той же час Наташу, окрім новітніх технологій, турбує і побут. Прибрати, приготувати їсти і купити продукти прагне самотужки. Каже, у квартирі орієнтується добре, дорогу на роботу вивчила, а от на ринку нерідко доводиться стикатися з обманом.
Коли ти купляєш щось в магазині, на базарі, це дуже великі проблеми складає для нас, погано зрячих людей, для незрячих людей. Коли людина ще зовсім незряча, я так, моє розуміння, підходить до продавця, наприклад, я свої жіночі проблеми такі <laughs> розкажу з покупками, тоді їх сприймають, що вона зовсім не бачить. А коли ти З трошечки залишеним зором підходиш, вони думають, що ти ніби маєш бачити, а якщо вони осознають те, що вони, ти не бачиш, вони можуть тебе навіть і обманути.
Брат Наташі Петро познайомився із Вікторією в УТОСі. Жартують, виявляється, біда також може приносити користь.
З'явилося кохання до Вікторії. І об'єднує тепер, я думаю, що кохання таке. Хоча і проблеми теж з зором більше всього об'єднують, бо якби, наприклад, ми раніше побачилися, то точніше ми не могли раніше побачитися. Як в неї був зір, то вона ходила по таких дорогах, що я її не міг побачити. А так ми зустрілися, бачите, в такому місці, от вона втратила зір, а у мене, у мене вже його не було просто з народження.
Вікторія Самчук ще кілька років зовсім нічим не відрізнялася від інших. Зовні не відрізняється і нині. Закінчила бібліотечний факультет Інституту культури, працювала в водному університеті. Однак з дитинства хворіла на цукровий діабет. Один із приступів став причиною втрати зору.
Спочатку було дуже тяжко, при тому, що людина від народження сто процентів бачить, і це якби вибрала таку професію, що треба бачити. Я сама за освітою бібліотекар і працювала по даній професії.
Впродовж багатьох років Вікторія прагнула долучитися до поезії. У хвилини депресії через вірші передавала крик душі.
Вчора світло, сьогодні пітьма. Вчора удвох, сьогодні одна. Вчора сонце, сьогодні вода. Вчора щастя, сьогодні біда. Тяжко пояснити в маршрутці, що ти, що ти інвалід першої групи по зору. Починаєш, а ви купили посвідчення, а то не ваше. А як на вас глянуть, чи можна сказати, що ви не бачите. Ну, це виходить людині, така як я, що виходить опуститись зовсім, надіти окуляри, ходити в порво, тому щоб людина здорово повірила, чи як, що я інвалід першої групи.
Водночас ці молоді люди змирилися з тим, що підготувала їм доля, і про курйозні випадки, які хтось сприйняв би як трагедію, розповідають з гумором. Генерація успішної дії. Під такою назвою ці молоді чоловіки створили громадську організацію. Її мета – вписати людину з обмеженими можливостями у суспільство і об'єднати їх для спільного вирішення проблем. Адже ці люди по праву хочуть жити повноцінним змістовним життям, а не старцювати. І вже на завершення не можу згадати ще одне. Готуючи матеріал про незрячих людей, зателефонувала і до безпорадної лежачої незрячої жінки. У відповідь почула: «Я не хочу нікого бачити і чути. Мені дуже холодно і я хочу спокійно померти. Не тривожте мене, я давно нікому не потрібна». Було трохи моторошно і страшно, бо такі слова може сказати людина, яка розчарувалася у людському розумінні, чуйності і відповідальності за ближнього.
То невже ми насправді настільки зачерствіли, що матеріальне і приватне взяло верх над гуманними людськими почуттями? Принаймні, пам'ятаймо, від лиха не застрахований ніхто. Наскільки це важко, зав'яжіть собі очі і спробуйте зробити хоча б одну справу. Тож задумаймось, огляньмося і простягнімо руку тим, хто її так потребує. До речі, Рівненщина чи не єдина область, де жодних пільг для людей із вадами зору в оплаті комунальних послуг не передбачено. Хоча для того, щоб допомогти незрячим, потрібне принаймні бажання.